Спільний тато. Американський лікар став батьком 50 дітей. Протягом 1970-1980-х років лікар Дональд Клайн був одним із найшанованіших медиків-репродуктологів Індіанаполіса в США. Він допоміг завагітніти величезній кількості пар, які з певних причин не могли мати дітей. Через 30 років стало відомо, що під час процедури запліднення лікар використав не донорську сперму, а свою власну, і таким чином став батьком близько 50 дітей. Розслідування справи розпочалося у 2014 році та тривало 4 роки. Усе почалося з того, що двоє жінок поскаржилися на лікаря Клайна до Генеральної прокуратури штату Індіана. У документі вони наголосили, що коли намагалися дізнатися більше про своє походження, то з'ясували, що мають спільного батька. Виявилося, що обидві жінки були зачаті за допомогою зразків сперми, узятих із клініки лікаря Клайна, а їхня ДНК свідчить про спорідненість із родичами самого медика. Згодом справа набула значного масштабу, подібні випадки виявилися зовсім не поодинокими. Після судового процесу над Клайном дедалі більше людей усвідомили, що саме він є їхнім біологічним батьком. Наразі вони намагаються зрозуміти, скільки ще братів та сестер вони мають і що змусило лікаря піти на такий крок. Скандал щодо дій Дональда Клайна спалахнув у 2014 році. Одна з біологічних дочок лікаря Крісті Кілліон почала цікавитися своїм походженням у підлітковому віці. Вона знала, що її батьки скористалися послугами лікаря для того, аби вона з'явилася на світ, і намагалася знайти свого біологічного тата. Кіліон зателефонувала до клініки лікаря Клайна. Той сказав, що дізнається про імена її батьків. Проте згодом заявив, що медичні записи не збереглися, тому він не може їй допомогти. Після цього дівчина зареєструвалася на спеціальному генеалогічному сайті і знайшла там ще одну людину, чиї батьки свого часу скористалися послугами Клайна. Джакоду Балар. ДНК-тест встановив, що вони сестри. Після цього кількість родичів почала стрімко зростати. Урешті-решт братів і сестер стало 9, що здавалося їм вельми підозрілим, адже Клайн переконував своїх клієнтів у тому, що один донор сперми може бути біологічним батьком лише 3 дітей і не більше. А трохи пізніше з'ясувалося, що всі вони генетично пов'язані із сином лікаря.
Дугом Клайном, а отже, саме медик є їхнім батьком. У зв'язку з цим відкриттям Кіліон та Балард надіслали до Офісу Генерального прокурора штату Індіана скаргу щодо дій лікаря. Почалося офіційне розслідування інциденту, під час якого лікар заперечував будь-яку можливість того, що він є біологічним батьком жінок. Тім Делейні, який був обвинувачувачем у справі, у коментарі одному з видань зазначив, що Клайн одразу зайняв позицію людини, що має владу, та сказав: «Я лікар. Ці люди кажуть неправду, вони зводять на мене наклеп». Це не було реакцією наляканої, безсильної людини. Це було реакцією людини, яка звикла до влади. Однак будь-які сумніви щодо того, чи говорять правду нащадки ошуканих Клайном жінок, розвіялися після ДНК-тесту. Той встановив, що саме Дональд Клайн є біологічним батьком Крісті Кіліон та Джаконди Балард. Урешті-решт Клайн зізнався, що використав свій сім'яний матеріал замість донорського. За його словами, це сталося близько 50 разів. Ця цифра приблизно збігається з кількістю дітей, яких вдалося знайти за допомогою спеціальних сайтів, котрі пропонують відшукати родичів на основі ДНК-тесту. Однак насправді перелік може бути значно більшим. Дональд Клайн відкрив свою клініку в 1979 році, а використовувати власний біоматеріал припинив лише наприкінці 1980-х років, коли з'явилося багато банків сперми, а замість свіжої стали використовувати заморожену. Незважаючи на всю суперечливість учинку лікаря, він не отримав за свої дії майже ніякого покарання. Його не могли засудити за зґвалтування, як і за сексуальне насильство з використанням тілесних речовин. В Індіані це вважається злочином лише тоді, коли вони скоєні грубо, нахабно та зі злочинними мотивами. Його також не могли звинуватити в кримінальному обмані, будь-які записи були давно знищені. Примітно, що жоден закон в Індіані, як і в інших штатах США, не забороняє лікарям використовувати власний сім'яний матеріал під час процедури запліднення. Єдине, у чому змогли звинуватити Клайна, так це в перешкоджанні правосуддю. Він отримав два листи від Офісу Генерального прокурора, котрі сповіщали його про розслідування справи, проте написав щонайменше дві відповіді, в яких стверджував, що ніколи не використовував свою сперму і що будь-яка жінка, яка стверджує протилежне, є винною у наклепі.
або написанні пасквілів. За це суд змусив Клайна виплатити $500 та засудив його до року випробувального терміну. У серпні 2018-го в нього також відібрали медичну ліцензію, проте вона йому була й не потрібна, адже він завершив кар'єру ще 2009 року і наразі перебуває на пенсії, йому вже 80 років. Що змусило лікаря вчинити так зі своїми пацієнтами? Сам лікар у ході судового процесу визнав, що вчинив помилку, проте зазначив, що вважає, що так допомагає жінкам, адже вони дуже хотіли мати дитину. Клайн також стверджував, що використовував свій біоматеріал лише через те, що не мав доступу до свіжого донорського. Коли навколо Клайна розгорнувся скандал, його друзі та сім'я написали судді листи, намагаючись виправдати вчинок лікаря. Вони говорили, як важко було розчаровувати пацієнтів, коли неможливо було знайти донора. Лікар Клайн завжди думав насамперед про пацієнтів. Він дуже співчував їм і намагався знайти спосіб, який міг би допомогти сім'ям у найбільш уразливі періоди, коли і чоловік, і дружина відчували себе безсилими, написав друг Клайна, чия дружина була його пацієнткою, проте не проходила процедуру запліднення. Однак у той час, як друзі Клайна дотримуються цієї думки, незадоволені його діями пацієнти та громадськість вважають, що він був більш стурбований своєю кар'єрою, ніж добробутом майбутніх батьків. Адже навіщо йому щось приховувати, якщо він справді вірив у те, що не зробив нічого поганого? Зараз частина обдурених Клайном жінок та їхніх дітей намагаються домогтися ухвалення в штаті Індіана законопроєкту, який визнав би незаконним неправомірне використання репродуктивного матеріалу. Поки що їхні спроби не увінчалися успіхом.